Гадки не маю, на що я дивлюся.
Ми побачили, як Лоїнк ніс частичку зубу, пам'ятаєш?
А, точно. Дякую, що на.
Так звати?
Ей, я тут, Помні!
С- Слухай, цей. Я. Я не хотіла тебе кидати, я. Ну, моя рука. Я. Я не знала, що робити.
Не хвилюйся. Зараз ти маєш знайти Кейна. Він підлатає мене і допоможе Кафмо.
Гаразд. А де його можна знайти?
А, я не впевнена. Гадаю, він десь неподалік, просто поклич його.
А, добре, вже біжу, а ти просто сиди тут. Не те, щоб ти могла піти кудись. Ем, почекай мене, я скоро, обіцяю.
Чудово! До речі, Помні, мені шкода, що твій перший день був настільки жахливим.
А, так, але не хвилюйся за це. Просто піду знайду Кейна.